Ви згадали про боротьбу з корупцією, і в суспільстві, зокрема, існує така думка, що завдяки виборам можна змінити тих людей, які є у парламенті, зокрема в Верховній Раді і в Кабміні, і таким чином побороти або спробувати зробити хоча б цей крок, побороти корупцію, тому що люди, тому що влада трошечки, якщо так можна сказати, з часом псується, може б десь перестає чути громадян, людей, і, в принципі, втрачаються ті демократичні цінності, втрачається демократія. Тому є така думка у людей, що завдяки виборам можна побороти корупцію і змінити тих корупціонерів, які є в парламенті.
Дивіться, ми поборемо самі себе. Ми запустимо вибори, і тут будуть росіяни. Тепер давайте, скільки грошей в наших партіях, скільки в російських. І зараз умовні проросійські сили будуть піднімати питання, розколювати суспільство. В них найпопулярніший майданчик новинний – Телеграм. От ви побачите, що там будуть писати і що там буде. Ні, не поборемо ми корупцію через вибори. Дивіться, коли на хату напали злочинці, то хату не білять, не міняють мебель, не починають новий ремонт, бо старі меблі зносилися, її захищають. Якщо говоримо, що влада не чує людей, то зараз головний крик населення – це зупинити російську атаку через знищення їхніх окупаційних військ і виведення їх за межі кордонів 91-го року. Ось така історія хоче населення. І якщо ми будемо зараз робити вибори, а якщо ми невдало проведемо вибори, якщо нам не сподобаються ті, хто зайшов, то що тоді робити? Будемо по-новому? Розумієте, це все насправді лукаві історії, які нам закинула сюди Росія, і ми починаємо говорити, ну це ж про демократію. Це не про демократію. Росія не проводить вибори загалом 20 років, 30 років. Ну, от, і це про те, що нас з ними порівнювати не можна, а якщо поговорити про корупцію, то треба саджати. Ну, розумієте, сидить корупціонер, який крав на яйцях по 17, і каже, тепер покарання, ти йдеш на вибори, тепер ти будеш депутатом. Ну так виходить. Я вам скажу про корупцію в парламенті, чітко можу от якраз для ваших глядачів, для вашого каналу, для підписників сказати. В Раді платили конверти по 20 тисяч доларів. Війну зараз не платять. Просто для розуміння. Вон вчора цього Одарченка зловили. Ну, єдина проблема, що його ж випускають під заставу. Ось це вам що, переобрати Одарченка щось зміниться? Випускають під заставу, взяли на гарячому, на каламбур слів, на холодній криптофлешці, але на гарячій корупції. Ні, все, вже може йти, до побачення. Розумієте? Тому ні, я бачу історію в тому, що не вибори борють корупцію, а посадки і покарання тих, хто крав. Не послами назначати і в Британію відправляти в теплий красивий Лондон, да? І платити йому кучу грошей, щоб він там собі відпочивав і тратив. А сажати, сажати, і тоді корупції не буде. Ну, от, а якщо ми будемо зараз призначати послами за корупцію і назначати вибори, ну, ми дограємося до мишей, держави не буде. Тому треба двічі думати, ніж такі процеси запускати.